Давайте чесно, ви також вірите в те, що огірки з помідорами вживати не можна, що тепла вода зранку – це панацея від усіх хвороб, чи для того, щоб заробляти більше, потрібно пити каву з корицею. Зараз нас оточують мільйони гігабайт інформації, тисячі міфів, і, на жаль, не завжди ми їх адекватно сприймаємо, аналізуємо, часто віримо наосліп в те, що почули. В цьому відео я хочу розібрати, як надлишок інформації і таке споживання без перевірки впливає на наше життя, на наше здоров'я, ну і взагалі на наш кожен день. Привіт, мене звати Настя Усіченко, я копірайтер, який пише тексти для експертів і бізнесів вже 10 років. І тому я безпосередньо відношусь до тих людей, які створюють інформацію в інтернеті. За родом своєї професії мені доводиться збирати багато інформації, багато її аналізувати. І я розумію, що більшість того, що пишуть в інтернеті, часто не є правдою. І це не через те, що хтось когось хоче обманути, а через те, що не відбувається адекватний фактчекінг. Тобто там, я послухала якусь Марусю, переказала її слова своїми словами, бо я думаю, що вона більше експерт, вона в цьому шарить, і я можу сприймати це адекватно. Але, можливо, це була її думка, можливо, вона теж розказала щось, а це щось було вирване з контексту. Можливо, це просто її особистий досвід, який не перекладається, взагалі не масштабується на всіх інших людей. Тобто не вся інформація, яка не є правдивою, насправді несе мету вас обманути. Але адекватна перевірка інформації надзвичайно важлива, особливо в темах, які стосуються нашого здоров'я, нашого самопочуття і нашого життя. І почнемо ми з того, чому ми взагалі схильні вірити в те, що нам розказують в інтернеті. Хоча ми не завжди впевнені, що людина, яка про це розповідає, вона є експертом, чи взагалі проводила якісь дослідження, чи говорить просто свою власну думку. За дослідженнями Каліфорнійського університету, щодня ми отримуємо 74 гігабайти інформації. Уявіть, це наче ви прочитали 16 книг за день. І коли ми постійно гортаємо стрічку там, рілсів, чи шортсів, чи тіктоку, цієї інформації стає ще більше. Мозок не може адекватно обробити все те, що ми побачили чи почули, і починає сприймати це на автоматі, без перевірки, і просто загружає в ваш мозок, наче ну, так воно є насправді, без якихось сумнівів чи адекватної перевірки. Крім того, є такий ефект Даннінга-Крюгера, який каже про те, що чим менше ми розбираємося в певній темі, тим більше ми схильні вірити в поверхневі знання. І погодьтеся, жодна людина не може бути експертом одночасно там і в харчуванні, і в тренуваннях, і в образотворчому мистецтві, наприклад, і в IT.
Це просто неможливо. І тому багато інформації ми сприймаємо на автоматі. Дослідження університету Вандербільта показали, що чим частіше ми чуємо певну інформацію, тим більше ми сприймаємо її за правду. Наприклад, якщо ви багато разів чули, що голод приводить до довголіття, дозволяє жити довше, ви можете вважати, що це 100% істина. Але насправді дослідження на людях не проводилися. Ніхто не знає, як відреагує ваш організм на відсутність їжі певний тривалий час. Коли ми зіштовхуємося з великим об'ємом суперечливої інформації, наш мозок просто здається і починає вірити в найбільш популярну думку. Тобто критичне мислення просто вимикається під впливом великого навантаження. І це довели вчені Стенфордського університету, які показали, що перенавантаження знижує когнітивні функції піддослідних людей. Більше того, такий об'єм інформації, в яку ми не обираємо, він створює певну тривожність. Тобто людина починає думати, а це роблю я це правильно чи неправильно? Там хтось сказав, що це вірно, а цей сказав, що невірно, як воно насправді. А чи не роблю я помилку в тому чи іншому аспекті свого життя? І у важливих моментах, таких як здоров'я чи безпосередньо наше життя, наші звички, наша рутина, це може бути проблемою. Окрім того, помітила на собі, що довге гортання стрічки не лише знижує мої когнітивні функції, воно ще знижує мій рівень енергії. Наче там з 10 поінтів, які були в мене, наприклад, зранку, за годину гортання стрічки там залишається, наприклад, 7. Тобто я наче нічого не робила, але мозок вже настільки перевантажений, що енергії на щось інше, продуктивне не вистачає. І зараз у вас може виникнути думка: окей, ми зрозуміли, типу, великий об'єм інформації, недостаток аналізу, що з цим робити конкретно? І перше, що я вам пропоную зробити, це не слідувати всім тим порадам, які ви чуєте десь в Інстаграмі чи в Ютубі, і завжди перевіряти їх на адекватність. Особливо такі поради, які стосуються безпосередньо вашого життя, вашого здоров'я. Це можуть бути поради по харчуванню, поради по певним там препаратам, добавкам. Це можуть бути поради стосовно способу життя. Тобто перевіряйте все на адекватність, думайте своєю головою, перш ніж запроваджувати якусь інформацію і змінювати своє життя під її впливом. Навіть якщо якесь твердження чи думка виглядає логічною, звучить логічно, завжди задавайте собі питання, хто це сказав, хто насправді автор цієї думки, чому ця людина так сказала і чи є цьому якесь підтвердження. В світі, де кожен може висловити свою думку, розказати про свій досвід, наша задача навчитися фільтрувати інформацію і Обирати для себе те, що для нас буде продуктивно і конструктивно. В коментарях пишіть, з якими абсурдними міфами зіштовхувались ви, розберемо їх в наступних відео. Ставте вподобайку, підписуйтесь і до зустрічі!